Хлопець приблизно 20 років сидить у метро, дрімає. У вагон входить матуся з молодою, але дуже вагітною, мабуть, донькою. Озирається, а усі місця зайняті. Ніхто не встане, не поступиться. Ну, мама бере дочку за руку і підводить до дрімаючого хлопця. Злегка стукає його сумкою по колінах, він розплющує очі, і тітка з суворим виглядом кивком показує йому на свою вагітну дочку. Хлопець дивиться на них спочатку тупо, а потім очі його наливаються нескінченним жахом. Це не я! Я її взагалі не знаю. Петре, скажіть, а чому ви в Інстаграм не виставляєте селфі, ну, з робочого місця? Так якось на думку це не спадало. А даремно, зараз всі це роблять. Ну, роблять то може і всі. Ось тільки не всі проктологами працюють. Три кандидати в страшенно секретну службу. Пройдено профвідбір, перевірки, на співбесіду запрошено разом із дружинами. З'явилися, чоловіків завели в кабінет, і тут вступна. Ми маємо бути впевнені, що ви здатні виконати будь-яке завдання. У сусідньому кабінеті сидить ваша дружина, і ви повинні застрелити її. Одружений 3 місяці одразу встав і сказав: «Ні, я не можу». Одружений 3 роки взяв пістолет, поклав, але каже: «Ні, я не можу». Одружений 15 років мовчки бере пістолет, виходить, чути 9 пострілів. Якась метушня, повертається назад спітнілий. Якась тварюка холостими зарядила. Довелося придушити. Напис у туалеті. Будь ласка, користуйтесь йоршиком. А хтось знизу дописав: а можна папером, бо йоршиком лоскотно.